Привіт, підписники і підписниці, а також гості цього каналу. Рада вас тут бачити. Сьогодні на вас чекає новий книжковий огляд, і говорити ми будемо про роман Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Мені про цю книгу дуже багато писали в інстаграмі, коли я робила огляд на іншу книгу Павлюка «Білий попіл». До речі, вона мені дуже сподобалась. Це взагалі була перша книга Павлюка, яку я прочитала. Огляд десь отут от буде посилання, можете подивитись. Вона прям дуже захоплива і класна, і я читала відгуки на неї, що вона схожа на пітьму, тому мені і пітьму цікаво було прочитати, вона давно вже в моєму списку цьому книжок на прочитання. От, тому я була дуже рада, що я нарешті її починаю, вона доволі велика і стильно зроблена. <laughs> Дуже мені подобаються оці от чорні сторіночки, як це називається? Ну, коротше, оця от чорна частина. Дуже гарно, дуже стильно і так лаконічно якось. От, тому я була дуже excited вже її прочитати. Насправді не лякайтесь, що вона така велика, вона дуже легко читається і дуже швидко. Вона мене прям захопила, просто не могла відірватись. Але давайте про все по порядку. Для початку розкажу вам, про що взагалі ця книга і чого вам від неї очікувати. Взагалі мені здається, що вже так багато людей її прочитали або чули щось про неї, що ви і самі знаєте, про що вона. Але коротенький огляд сюжету. Головний герой цього роману – це кримінальний психолог, якого звати Андрій. Його відправляють в якесь богом забуте селище, яке незрозуміло взагалі де знаходиться, розслідувати зникнення маленької дівчинки. І там також виявляється, що ставалося ще зникнення і вбивства жінок, і дівчат, і що в цьому селищі, очевидно, є якийсь серійний вбивця, якийсь маньяк, якого Андрій має е, спіймати, якого він має вичислити. Місцеві мешканці не дуже в захваті від того, що він приїхав, і таке враження, що їм взагалі все одно і на е, зникнення цих жінок, дівчат, на зникнення маленької дівчинки всім взагалі абсолютно пофіг, і вони нічого не роблять для того, щоб шукати вбивцю і якось його покарати. Їм всім все одно, вони все, всі живуть своє життя і закривають очі на все, що відбувається навколо, на всі жахливі речі, які відбуваються в їхньому селищі. От, і коли Андрій туди потрапляє, він теж в шоці від такої поведінки людей, і починає він своє розслідування, починає просто битися в стіну головою, іноді таке враження, тому що дуже йому важко з місцевими жителями якось взаємодіяти і домовлятися. Це, напевно, все, що я можу розказати про сюжет, щоб так було без спойлерів. Як ви могли зрозуміти з сюжету, це ніби такий класичний детектив, є вбивства, є вбивця, є розслідування, за якими ми протягом всієї книги спостерігаємо, і здогадуємось, а хто ж цей маньяк, а що ж відбувається. Але насправді для мене ця книга – це більшою мірою якийсь хорор, якийсь такий психологічний трилер. Там настільки багато таких кріпових, страшних моментів, що у мене аж волосся дибки ставало, і мені було дуже стрьомно читати. Я нікому ніколи не раджу читати цю книгу, коли ви одні в квартирі, особливо ввечері, особливо перед сном. Не дай Бог взагалі прочитати якусь главу перед сном. Я один раз зробила таку помилку, і ну, мені було дуже стрьомно. Бо, знаєте, це коли темнота опускається, я думаю, о, ні, мене не цікавить пітьма, <laughs> я взагалі не хочу цю книгу брати в руки. От навіть якщо вона лежала там десь на столі, десь просто, що я її бачу, я така о-о, ой-ой-ой. <laughs> Я ж коли про неї думала, мені було реально так ем, аж мороз по шкірі. І це те, що вміє робити Ілларіон Павлюк, він і в «Білому попелі» змушував мене так понервуватись трохи, але в цій книзі, це, до речі, остання книга, яку він написав, найсвіжіша. Блін, остання, так не хочеться так говорити. Коротше, найсвіжіша книга, яку він написав, вона вийшла в двадцятому році. І от в ній він взагалі досягнув апогею цієї кріпоти і цих от таких от моментів страшних. Майже кожна глава – це просто emotional roller coaster. Мені було постійно, я постійно була в напрузі. Дуже цікава оця інтрига про те, хто ж маньяк, хто вбивця, що взагалі відбувається, тому що там так несеться, тебе ця книга захоплює, ти просто так от по сюжетним поворотам е, їдеш, мчиш, е, і в якийсь момент ти просто не розумієш, що відбувається. Але що мені дуже подобається в книжках Павлюка, це те, що кожному такому незрозумілому, містичному чомусь, містичному цим моментам незрозумілим е, знаходиться в кінці раціональне пояснення, е, і ти розумієш, що це не просто там якийсь, не знаю, фантастичний світ, якась магія, хоча насправді в цій книзі я би і не була проти, якби це ніяк не пояснилося в кінці, тому що в «Білому попелі» мені якось чомусь важливіше було знати, що кожній події знайдеться якесь пояснення і що нас не залишать просто з тим, що ой, це якась там містика. А в «Пітьмі» якийсь трохи ніби інший вайб для мене, хоча ці книжки часто порівнюють, для мене вони різні. Е, і тут, в принципі, я би, може, і зрозуміла, якби це була вся якась містика, просто от це така книга. В цій книзі багато про що розповідається через якісь образи, через символи. Тут багато відсилок до літератури, до кіно, до міфології. Це така дуже багатовимірна, багатостороння книга, і все це цікавим чином переплітається з нашою реальністю і ніби віддзеркалює її. Тут багато, насправді, героїв і багато подій, вони засновані на реальних людях, на реальних подіях. Дуже цікаво було в кінці почитати, як Ілларіон Павлюк розказує, якими людьми він надихався, або е, там частинка історії головного героя, вона взята з історії життя реальної людини, людини, з якою Ілларіон Павлюк був на фронті ще там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Е, І це неймовірно цікаво. Він ще багато консультувався з лікарями або з якимись ем, поліцейськими, щоб повнішою і правдивішою зробити цю історію. Коротше, це прям дуже класно. Я дуже люблю, коли люди настільки ґрунтовно, настільки глибоко е, і детально підходять взагалі до написання роману, настільки серйозно. Це дуже класно, і це відчувається. Мені дуже сподобалося, як ця книга написана. Єдине, що, от як і в «Білому попелі», мені не сподобалась любовна лінія, бо вона мені була абсолютно зайва там. Мені часто не подобається в книжках українських авторів те, як вони зображують жінок. Отут був такий один, наче невеликий момент, але він мене дуже тригернув. Там м- розказується буквально одна глава про дівчину, яка працювала десь там в кафе, і як ми її бачимо, перша сцена, коли вона з'являється, автор описує її там якесь глибоке декольте, бюст, щось там, як вона стала за шинквасом, і оцей ми бачимо бюст. Коротше, це настільки якось неважливо для сюжету, і це така об'єктивація жінки, мені це дуже не подобається, я це вже не вперше помічаю в українських книжках. Це у Кідрука було в моїх улюблених мексиканських хроніках, ну там це взагалі до такого абсурду доведено, що просто жах. От, а тут були теж якісь такі маленькі моменти. Це, в принципі, не впливає на моє загальне враження від книги, але от чомусь воно засіло в голові, і я це запам'ятала дуже добре. Взагалі, ця книга великою мірою про байдужість людей, яка часом межує з жорстокістю, про егоїзм, про гріховність, про зло. І в той же час про те, як можна опиратися цій людській байдужості, як можна з нею боротися і як це важко. Але важливо не зраджувати собі і не здаватись. І от я ще казала, що багато чого переплітається з реальністю, то тут, наприклад, дуже добре показано життя села, такого, знаєте, забутого людьми, забитого, яке просто вмирає, тому що там немає що робити людям. Це дуже така депресивна і сумна картина про те, як одна людина може бути, може мати всю владу і диктувати свої умови, і контролювати всіх дуже такими нехорошими методами, жорсткими. Тут і про ставлення людей в нашому суспільстві до дітей з вадами розвитку, якщо я правильно, сподіваюся, правильно сказала, до дітей з інвалідністю. І, як я вже казала, це багато в чому базується на реальному житті, на реальних історіях. І, зокрема, історія про цю дівчинку, яка зникла, вона, я так розумію, взята з життя безпосередньо самого Ілларіона Павлюка, тому що у нього була дитина, у якої якраз були якісь порушення розвитку. Він, до речі, про це багато розказував в інтерв'ю Еммі Антонюк. Я вам раджу його подивитись, залишу посилання в описі. Дуже цікава розмова у них була, і мені здається, якраз тоді я взагалі дізналась про Павлюка, як про автора, бо про книжки я знала давно, а от хто стоїть за цими книжками, я дізналася саме в цьому інтерв'ю. Воно мені дуже сподобалось, тому так, раджу його подивитися. Там якраз багато про цю книгу вони говорили, про пітьму, про зло в людях і чому так відбувається, чому люди стають злими. Дуже цікава, глибока розмова. Загалом ця книга дуже атмосферна, дуже добре тут передана така похмурість і депресивність маленького містечка. Тут добре прописані персонажі, і насправді тут, я би сказала, немає позитивних персонажів. Хоча на фоні всіх інших Андрій видається і правда позитивним героєм, але у нього є свої якісь темні сторони, свої демони. От єдина світла персонажка і максимально позитивна – це дівчинка маленька, яка зникла. Вона як такий промінчик сонця в усій цій темноті, в цій пітьмі, в цій похмурості. І та, дуже цікаво мені було спостерігати взагалі за розвитком всіх персонажів. Їх тут багато. Вони всі мають якусь свою історію, свій бекграунд. Дуже життєва книга в багатьох моментах, на жаль. Але все одно вона залишає якусь надію на щось хороше. І це для мене було цінно, тому що після такого читацького досвіду, неймовірно кріпового <laughs> і похмурого, хотілося знати, що все-таки не все так погано, і що не дарма я цю книгу прочитала, що в мене взагалі не буде а, після неї якогось депресивного стану. Але все одно є про що подумати після прочитання, якось пороздумувати над тим, звідки береться зло в людині, чому люди бувають такими жорстокими, такими байдужими. Ось, напевно, і все, що я хотіла вам про цю книгу розказати. Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Якщо ви її читали, а я думаю, що багато хто з вас уже встиг її прочитати, пишіть в коментарях, як вона вам, пишіть ваші враження. Як завжди, дуже цікаво мені буде почитати ваші коментарі і обговорити цю книгу. І побачимось в нових книжкових відео уже дуже скоро, я сподіваюся. Па-па!